Я щоп'ятниці і другої суботи місяця замість п'ятниці проводжу у Zoom уроки для людей, які вивчають іспанську мову на моєму курсі з іспанської мови для початківців рівня А один. А потім у неділю, оскільки ці уроки живі не записуються, немає запису, щоб люди почували себе вільніше на них, я проводжу е, прямий ефір за підсумками цих зустрічей. Якщо ви хочете долучитися до цього курсу, будь ласка, приходьте, пишіть мені, я буду дуже рада вам допомогти. Тож, живі зустрічі проходять щоп'ятниці о дванадцятій годині за чилійським часом і раз на місяць замість п'ятниці у другу суботу місяця. Давайте почнемо. Як минулого разу я вже сказала, мій син буде з вами. І вчорашню зустріч ми почали із знайомства. І цього разу не за шаблоном, а просто кожна людина мала розповісти про себе на основі тих знань, які вона здобула протягом навчання або якихось попередніх знань. Єдине, єдина відмінність була, що це, це треба було зробити за десять секунд. І ми це зараз з тобою, Андрійко, проведемо. Скільки ти встигнеш розповісти про себе за десять секунд, я візьму твій телефон, поставлю таймер. Так, де таймер? Ось де. Ні, не десять хвилин. <laughs> десять секунд.
Так.
Так, і... Е...
Чекай.
Так, почекай, ну не може такого всього бути. Щоб все було прекрасно з першого разу, такого не буває, так? І зараз Андрійко спробує про себе спонтанно розповісти.
Добре.
Давай.
Hola, soy Andrés Moizaga, soy chileno y mitad ucraniano. Tengo trece años, me gusta el fútbol y los videojuegos y también sé cocinar y tengo un perro y un gato.
¿Y cómo se llaman tus perros y gatos?
Ah, ahí ya solo.
О, sono. <laughs> Насправді, як ви бачите, можна дуже багато встигнути сказати за десять секунд. Це пов'язано з тим, скільки у мене словникового запасу, це пов'язано з тим, наскільки впевнено я можу використовувати ті граматичні знання, щоб той словниковий запас показати. Тож, учора, не вчора, а сьогодні я вас прошу, чи коли ви будете слухати цей ефір, поставте таймер теж собі і спробуйте за десять секунд розповісти про себе все, що ви встигнете. А я хочу зараз розказати про те, про що ми говорили на нашій зустрічі. Звісно, я зробила коментарі людям, які про себе розповідали. Я е, звернула увагу на те, що цього разу вже Ucrania і ucraniano звучали правильно. І я дуже цьому тішуся, оскільки ми ж про себе розповідаємо зразу, я кажу soy ucraniana або soy ucraniano, tú eres
Chileno y mitad ucraniano.
chileno y mitad ucraniano. Тож про національність ми дуже часто будемо згадувати. І е, один із учасників групи, коли розповідав про себе, він сказав, що «Tengo una gran familia». І я сказала, що так можна сказати, але я розумію, що він не хотів казати те, що він сказав. Зараз Андрій іспанською пояснить різницю між «Tengo una familia grande» і «Tengo una gran familia».
Eh, tengo una gran familia puede referirse a que, como por ejemplo, una familia maravillosa que lo quiere, lo cuida, y una familia grande y que es una familia numerosa, que tiene muchos integrantes.
А тепер це все я вам передам українською. Eh, la gente que me escribe ahora en español es una cuenta para la gente que está aprendiendo español. Por eso aquí hablamos principalmente en ucraniano. Yo explico a la gente que estudia español cosas en ucraniano, <laughs> así que es eso.
Bueno, saludos.
Uh, тож, saludos a todos, de todas maneras. Тож, е, яка різниця між tengo una gran familia і tengo una familia grande? Можна і це, і це в одному мати. Коли я ставлю прикметник grande після означуваного слова, а це завжди відбувається в іспанській мові, у нас ідуть означувані слова після того, про що ми говоримо. А ну розкажи мені, е, якого іспанського, якого кольору цей блокнот?
Este color es amarillo.
Скажи мені, що цей блокнот жовтого кольору іспанською.
Eh, este, em,
Забув, як буде блокнот. Agenda.
eh, esta agenda es de color amarillo.
Color amarillo. Він поставив колір жовтий після слова color. Е, скажи мені, це великий чи маленький блокнот?
Eh, tamaño mediano.
Скажи, щоб ти сказав agenda. Es
Eh, eh, la agenda es de tamaño mediano.
tamaño mediano, mediano. Або просто скажи, це agenda тадан.
Eh, esta agenda es, eh, bueno, pequeña, ¿no?
Pequeña. Es una agenda pequeña. Agenda pequeña. Що, яке воно є? Так буде в переважній більшості структур відбуватися. Що ми робимо? Якщо я переставляю слово grande перед іменником, то виходить, що в нього не тільки закінчення відпадає, замість grande перетворилося на gran, у нього ще й значення міняється. Familia grande – це е, е, сім'я, в якій багато членів сім'ї, так? Це е, за кількістю велика сім'я. А gran familia – це така сім'я, яка, ну, скажімо так, за якістю високої категорії. Це така сім'я, де мене, можливо, люблять, це така сім'я, де мене поважають, це така сім'я, якою я пишаюся, gran familia. Так само можна про що завгодно переставити grande з кінця на початок і виходить інше значення. Андрійко, прочитаю це речення.
Este es un gra- eh, este es un coche grande.
І зразу ж,
Este es un gran coche.
яка різниця? Поясни іспанською.
Eh, este es un coche grande, eh, un auto grande que ocupa mucho espacio. Y este es un gran coche, como un auto que rinde, que es bueno, que no se avería.
Угу. Так, тобто спочатку ми, коли слово grande стоїть після означеного слова, маємо на увазі розмір. Коли ми ставимо його перед означеним словом, маємо на увазі його характеристики. Es una mujer grande. Y es una gran mujer.
Eh,
Una mujer grande – це яка?
Eh, o sea, <laughs> no знаю.
Яка вона? <laughs> Висока.
Ajá, una mujer grande, beso,
Висока така, кремезна. А якщо gran mujer?
eh, esto, eh, que es una buena persona, ese tipo.
Так, або якась видатна особистість, яку ти можеш назвати gran mujer, наприклад, із чилійських gran mujeres.
Ujú. Esto, mm, eh, Vio- Violeta Parra.
Віолета Парра. А хто у нас на купюрі в п'ять тисяч песо?
Oh, я зараз не пам'ятаю. Я- Габ- Gabriela Mistral, sí.
Габріела? Це Нобелівський матері... е, лауреат чилійський. Добре. Ще ми говорили про те, що треба бути уважними до того, чи я, коли говорю про себе жінку, мушу ставити усі слова у відповідний рід. Я вам покажу зараз кілька прикладів. Наприклад, хтось сказав про те, що е, soy ucraniano, коли говорили про дівчину. Так? Насправді не може бути ucraniano, має бути ucraniana. Або, наприклад, слова, які закінчуються на «те», може бути і про чоловіка, і про жінку. Тобто я про себе скажу soy estudiante, і він, хлопець, про себе скаже
Eh, yo también soy estudiante.
también soy estudiante. Він не буде міняти закінчення в цьому слові. Звертаємо завжди увагу, хто ми, чоловік чи жінка, і від того будемо міняти закінчення. Е, також ми говорили про те, що не можна сказати mucho gracias. Mucho, якщо стоїть перед іменником, а gracias – це саме іменник, має стояти в такому ж роді і числі. Як правильно сказати? Неправильно mucho gracias, правильно?
Muchas gracias.
Скажи це чітко, а не по-чилійськи.
Muchas gracias.
Muchas gracias. У Чилі дуже часто з'їдають останню «с». А ну, як інакше кажуть ще? Люди, які не кажуть останнє «с», як вони кажуть?
Eh, muchas gracias.
Mucha gracias, <laughs> так? Mucha gracias кажуть.
Eh, eh, es muchas gracias porque está en plural y porque el gracias es eh, eh, femenino. Eh, Está.
Жіночого роду, так. Жіночого роду множини. Слово gracia – це і грація, і щось приємне, але також gracia, gracia – це вдячність. Тобто, коли я комусь кажу muchas gracias, це я їй даю багато вдячності. Українською ми не міняємо слово багато, іспанською так ми міняємо слово багато. Ще ми згадували на, нашій, на нашому уроці те, що є дуже потужний інструмент, це сайт forvo крапка ком, де ви можете ввести будь-яке слово, і вам видасть це слово, вимовлене носіями мови, яку ви вивчаєте, хай то буде англійська, хай то буде іспанська. І також можуть бути речення з цим словом. І це дуже приємно дивитися, слухати, бачити, що ви, може, навіть не маючи контакту з носіями, ви можете через forvo крапка ком такий контакт мати, ви слухати їх, тренувати слухання. Я хочу, щоб Андрійко зараз, я на тебе кажу Андрійко, ти насправді у нас Андрес, але я звикла до нього говорити українською. Я тобі надіслала текст, і мені треба, щоб ти його красиво прочитав, щоб це стало прикладом.
Добре.
На одно, в одній із розмов я почула у людини, яка вивчає іспанську мову, типові для українців помилки. І зараз я хочу, щоб ти, Андрій, прочитав цей текст, щоб він став, <coughs> вибачте, якби таким мірилом, до чого треба прагнути, щоб він звучав більш іспанською, а не українською.
Ujú.
Тож, будь ласка.
Mi rutina diaria. Lee el texto y después contesta las preguntas. José se levanta a las siete de la mañana. Él se ducha a las siete diez. Después él se viste. A las siete y media él desayuna leche con cereales. Él escucha la radio cuando él se ducha. Cuando él termina todo, él va a trabajar. Él entra a trabajar a las ocho de la mañana. Los hijos de José van a la escuela. Él tiene dos hijos y una niña. La niña es la mayor de los tres. A las, tre- a las trece treinta de la tarde ellos comen el almuerzo o la comida. A las eh, diecisiete ellos llegan a casa. Los niños llegan a la escuela y José llega a tra- de trabajar. José, José juega con sus hijos después de trabajar. Ellos juegan durante una hora. Después los hijos leen un libro y José trabaja en casa con el ordenador. José prepara la cena. A las veinte horas su mujer llega a casa de trabajar. Todos cenan juntos a las veintiuna y treinta horas de la noche. Ellos van a dormir.
Я цей текст опублікую і в каналі в Телеграмі, і на сторінці у Фейсбуці, щоб ви могли е, тренувати свою вимову. Щось на нас сьогодні кашель напав. Tenemos tos, правда?
Ujú.
<laughs> Твоя tos і моя tos. Кашель. Іспанською буде tos. Щоб ви могли тренувати читання, щоб ви могли вимовляти це, ну, більш схоже, як це роблять носії. Добре? І е, останнє, про що я хотіла згадати з нашої живої сесії, це... Я забула, про що я хотіла сказати. Треба згадати, що я хотіла сказати. Забула. Єдине, ми говорили про те, що дуже важливо практикувати. Тобто я можу один раз подивитися там якесь відео чи прочитати якусь статтю у підручнику, але від того, що я це зробила один раз, можливо, я це просто не запам'ятаю. Тому я не даю вам конспектів, у вас немає роздруківок. Ви повинні робити ці конспекти самостійно. Ви кілька разів передивляєтесь відео, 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 і від того ви подивились в перший раз, ви зайшли на одну сходинку. Уже другий раз, коли ви передивляєтеся, ви вже ніби це знаєте, і на нього щось новеньке у тому ж самому відео ви знаходите. У вас бувало таке, що коли ви дивитеся фільм, з того фільму, коли перший раз передивляєтесь, ви стежите там, там, за розвитком подій. А потім ви його знову дивитеся, І ви вже щось нове помічаєте, якісь деталі. Так само відбувається з граматикою. Перший раз я читаю, я щось таке середнє запам'ятовую, другий раз я читаю, я вже починаю щось новеньке помічати. Тому, будь ласка, передивляйтеся відео кілька разів, виконуйте всю можливу кількість завдань, які ви знайдете і у мене на курсі, і просто в інтернеті. І ще ми говорили про те, що це завдання на ролі soy ucraniana, soy mujer, soy profesora, soy vecina і так далі. Коли ви робили список із двадцяти ролей, потім ми визначали, в якій з цих ролей е, нам потрібна іспанська мова. От давай з тобою, Андрійко, попробуємо, спробуємо наступне. Якщо хтось каже «soy hermana», і ця людина живе в Україні, у ролі «soy hermana», їй потрібна буде іспанська мова? У неї українська сім'я.
Eh, o sea, allá.
От мені, наприклад, я в Україні сестра, так?
Mm,
Сестра моїх сестер, я з ними розмовляю іспанською мовою?
ні, ти по-українськи.
Не розмовляю. Мені в цьому контексті, в сестринському контексті, мені іспанська мова не потрібна. А раптом тут я стала soy turista. І viajo, а я поїхала, наприклад, у Чилі.
Мгм. Eh,
У цьому, у цій ролі мені треба буде іспанська мова?
claro que sí.
Звісно, нам потрібна буде, ну, ти можеш казати claro que sí, це дуже прекрасно, тому що так люди вчаться.
Звісно.
Тож, треба подивитися, в якій з тих ролей, які я про себе написала, мені потрібна буде іспанська мова, і потім уже будувати своє навчання відповідно до цієї ролі. Ми не зможемо використовувати іспанську мову в ролі сестри, якщо наша, наша сестра не говорить іспанською мовою. І ми там зрозуміли, наприклад, є люди, які хочуть е, вивчати іспанську для того, щоб читати книги. Хтось хоче вивчати іспанську для того, щоб дивитися фільми іспанською. Хтось хоче е, вступити в контакт із своїми колегами у світі іспаномовному. Хтось уже тут проживає, йому треба спілкуватися з сусідами. І так от поаналізуйте, в якій ролі ви будете використовувати іспанську мову, відповідно до цього побудуйте е, свою, е, свою стратегію навчання. Тому що вам не треба буде вивчати все для оцієї конкретної задачі. Вам треба буде вивчати щось одне для цієї конкретної задачі. І я хотіла щось іще сказати з нашого заняття, і я про це знову забула. У мене в конспекті, дайте я зазирну в свій конспект, ага. І останнє, про що я хотіла сказати, добре, що в мене є конспект, це те, що літера, як українська К, в іспанській мові використовується лише в іноземних словах, і то не романського походження. Їх там обмежена кількість, тому слова «Ucrania» і «ucraniano» завжди пишемо через літеру С, та, яка схожа на нашу С.
С.
<laughs> Так, Ucrania, Ucrania, ucraniano. А через К, ти можеш навести мені приклади слів, які пишуться через К?
К. Кельвін.
Кельвін, <laughs> хороше слово. Я тепер такі слова навіть не думаю, він його згадав першим як приклад. Кефір.
<laughs> Кефір.
Кі... Як ківі буде іспанською?
А?
Kiwi, eh, eh, con, con K.
Con K, так?
Але це, це так.
Kiosco, кайзер, камікасе.
Камікадзе.
Камікасе con K, правда? І е, таких слів насправді не дуже багато, і ви, як зазвичай, їх будете чути також в українській мові. Таким чином ви будете знати, що це слова для іспанської мови, слова іноземного походження.
Ujú. Sí, son, son extranjeras nomás acá.
Son extranjeras.
Acá no.
Extranjero що означає?
Y no sé.
Іноземець? Правильно.
Ujú.
Extranjero – хтось extraño, хтось дивний, хтось незвичний. В українській мові у нас більше іноземець з іншої землі. Бачите, ми просто з іншої землі. А в іспанській мові це хтось extraño. Тож, я буду завжди рада отримати ваші запитання, коментарі тут в Інстаграмі. Я публікую цей живий прямий ефір потім в Ютубі. І, будь ласка, доєднуйтеся до курсу, якщо ви вивчаєте іспанську мову, ми будемо раді вам пояснити ваші питання. Правда? А як сказати іспанською правда?
Eh, cierto.
Cierto. Тобто можна сказати es verdad, але надзвичайно така природня реакція завжди буде у носія cierto. Es verdad. Добре, дякую тобі, muchas gracias, mucho éxito y espero que me acompañes la próxima semana también.
Claro.
Я йому подякувала за допомогу і, і висловила своє сподівання, що наступного тижня він теж зі мною проведе цей прямий ефір. Чао!
Chao.
<laughs> Чао, todos!
Chao a todos.